Це намагалися на мене якби навішати цивільного населення, але я сопротивлявся. Не знаю, скільки б ще в мене хватило б якби терпіння, да, там ноги собаками порозривані до сих пор не заживають. Собак травили, топили. На морозі стояв облитий водою. Ну і, само собою, ток. Це в них любиме. Чому робили, щоб я зізнався? Я не зізнаюсь, тобто, хорошо, якщо я не зізнаюсь, може, знаю, що хтось це робив, або якби, що в мене були люди в мої, ну, підпорядковані мені, чи може я віддавав злочинні накази цим людям, щоб вони це робили. Тобто вони поясняли, що їм зовсім байдуже, скільки я вбив військових їхніх, але їм потрібно знати, хто і скільки вбив цивільного населення. Їм треба було оце жертви серед цивільного населення. От.